До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Сучасний пенсіонер, який знає, що таке соцмережі. Результат зустрічі. Табір для дітей організували у Поморянах. Фільмопоказ у Народному домі. Про ці та інші новини далі у Броди News. Підписуйтесь на наш YouTube канал Броди online. Приємного усім перегляду! У Бродівській книгозбірні відбувся цікавий захід, який був спрямований на покращення знань про те, як користуватися гаджетами людям елегантного віку. Деталі у сюжеті. Пізнати детальніше підхід до роботи гаджетів, дізнатися, як правильно користуватися і завантажувати додатки, мали змогу навчитися люди елегантного віку завдяки заходу, який провела бібліограф Наталія Коваль.
Усі бажаючі мали можливість прийти, більше дізнатися про цифрові навички, як правильно поповнити мобільний телефон, як зареєструватися у О С Б Б, записатися до лікаря чи, чи купити певні ліки.
Цього разу завдяки спеціальним відеороликам, у яких розповідали про те, як користуватися різними пристроями, як шукати потрібну інформацію, як записатися до лікаря, присутні на заході могли більше дізнатися про те, як усе це правильно зробити, аби отримати вірну інформацію.
Що саме тобі треба?
Та от знову серце турбує, а стояти в тих чергах до лікарів, ну, сил ніяких нема. Можеш мене записати по комп'ютеру в нашу поліклініку?
Без питань, тільки дістань свій телефон, і разом ми все зробимо.
Зокрема, після перегляду кожного відеоролика присутні проходили електронні тести, відповідаючи на питання, що стосуються цифрових гаджетів та соціальних мереж. Питання стосувалися того, як правильно записатися до лікаря, як шукати те чи інше відео на платформах і не лише.
На сьогоднішній зустрічі всі бажаючі мали можливість переглянути освітній серіал, який складався із десяти серій. І також всі присутні більше могли дізнатися про Google-карту, про геолокацію, про те, як спілкуватися зі своїми близькими і рідними у меседжерах різних, І е, даний захід сьогоднішній ми присвятили тому, щоб такі люди елегантного віку мали можливість більше дізнатися цифрової цифровізації і таким чином долучитися до розбудови нашої держави, адже у нас зараз непростий час, і ми маємо всі на кожен, кожен на своєму фронті наближати нашу спільну перемогу своїми добрими справами.
Дуже пізнавальним та цікавим вийшов цей захід, організований у бібліотеці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На стадіоні «Ювілейний» відбулася гра за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади. Про результат гри дивіться у наступному сюжеті. Третя гра серпневого дня об'єднала дві потужні футбольні команди, які зійшлися у фіналі за Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади. Зокрема, цього разу свої вміння у футбольній грі демонстрували численним вболівальникам еф ка «Стир» із села Пониковиця та еф ка «Броди». Попри спекотну погоду, гра була насичена та цікава, а за улюблену команду прийшло вболівати досить багато жителів міста Броди та району. Сили обох команд виявилися рівними, а тому перший тайм завершився нічиєю. А ось другий тайм вийшов динамічнішим, рахунок зрівняли один один. Однак футбольна команда Броди виявилася таки сильнішою і забила виграшний гол у ворота суперника. Відтак, Кубок Надії Бродівської міської територіальної громади дістався бродівчанам. Усі гравці під час футболу викладалися на повну та старалися обіграти свого суперника. Однак переможець лише один. Зрештою, усі гравці є надзвичайно сильними у своїх навичках, а тому бажаємо усім не зупинятися на досягнутому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відпочинок для дітей – це запорука їхнього гарного настрою та здоров'я. Про те, як організували табір у Поморянах, дивіться далі.
Вмійте цікаво та пізнавально проводити канікули. Брат Роман коротко розповів про особливості організації табору, співпраці церкви і дітей та людини і церкви.
Тому що е, зараз є декілька таких важливих нюансів в цій сфері.
Але, як бачите, діти задоволені і гарно проводять час разом з аніматорами. І зараз якраз можете побачити, що проводяться банси.
Крім цього, співорганізатор літнього християнського табору ознайомив усіх присутніх із розпорядком дня. Важливу увагу відіграли ряд пізнавальних креативних ігор.
День проходив дуже, можна сказати, просто. Е, був збір на десяту годину, банси, молитва, як звичайно, день починався, і були ігри. Ігри були різного типу, як і естафети, так і були ігри на вживання свого розуму і е, спритності. І, звісно ж, після закінчення дня були також тематичні вечори, перегляди фільмів, банси, вчити їх танцювати банси і також інші різні заняття. Малювання, ліплення з пластиліну і та загалом все було.
Важливо при організації будь-якого табору належне віддати чітко сформованій меті.
Сам табір мав свою тематику, це є подорож до мужності. Ми також проводили катехізацію для дітей, і ми розказували, як би це правильно мало бути, як мужність на прикладі наших сучасних героїв, воїнів, які зараз стоять там на сході. І е, тематика була досить така актуальна.
Присутні отримали неймовірні враження та знайшли нових друзів.
Мені сподобались банси, ігри. Мені дуже багато всього сподобалося. Ну, найбільше це, це ігри.
Найбільше всім присутнім до вподоби брати участь у квестах.
Мені дуже тут весело. Мені сподобались банси. Е, тут є ігри, ми квести.
Володимир, учасник табору, поділився враженнями від цьогорічного табору.
Табір цього року дуже цікавий. Тут нові аніматори, ми з ними познайомилися, аніматори дуже добре, відносяться до нас добре, ігри різні розважаючі проводимо. Ну, загалом дуже цікавий табір. Хотілося, щоб на другий рік такий самий був. Знайшов собі нових друзів цього року. Найбільше сподобались ігри, які проводили. Ми ходили по селі, збирали, збирали матеріали, які треба було, грали того на території церкви ігри, флажки грали, треба було бігати, забирати в супротивників пляшку. Типу це був як наш флажок, треба було до себе занести, щоб нам бали зарахували. І потім по підрахунках балу, яка команда виграє, потім всім роздають призи, за, залежить скільки в тебе балів.
Дітям весело проводити час, адже вони мали можливість брати участь у різноманітних іграх та коротко поділитися своїми емоціями.
У таборі найбільше сподобалося грати ігри і танцювати банси. Мені найбільше запам'яталося, як ми грали гру тигрики.
Там, якщо тебе ранили, то ти йдеш до лікаря і лікуєшся.
А мені найбільше сподобалась ігра «Музей». Там ніби як ніч, це ми бігаємо, а як день, це ми завмираємо і типу статуї.
Ви подруги, так?
Так.
Так.
А ви були до того подругами чи вже тут познайомилися в таборі?
Ну, тут познайомилися.
Тут.
Маленьким учасникам сподобалося брати участь у таборі, що навіть у кінці дня їм не хотілося покидати його.
Мені сподобалося усе, що тут є, танцювати, квести, от все-все сподобалося. Всі квести, всі ігри сподобалися. І, ко... І ще найбільше, що, що тут майже до вечора можна.
Численна кількість дітей мали бажання поділитися своїми враженнями.
Ну, найбільше мені сподобалося більше танцювати банси. Так, так само я знайшла теж друзів, які тут є.
Маленькі відвідувачі із хвилюванням та із захопленням відповідали на поставлені питання.
Ми в круг разом стаємо, і всі проходять люди, і ми танцюємо.
Запорукою гарного настрою є відвідування табору, зокрема християнського.
Ми тут танцюємо. Ну, табір цікавий.
Щоденно учасники табору мали можливість відвідувати богослужіння чи катехитичні заняття. Серед присутніх є такі, що у такому таборі вперше. Велика кількість дітей безпосередньо цей табір відвідують вже шостий рік поспіль.
Мені дуже сподобався цей табір цього року. Ми кожного дня ходимо зранку до церкви молитися, потім граємо різні ігри, різні квести, потім у нас катехізація. І взагалі нас тут дуже багато вчуть, як, щоб любити Бога.
Слід відзначити, що у розкладі дня також входить і перегляд навчального фільму.
У мене дуже чудові враження. Тут катехизація, ми кудись ходимо, ігри нові нам придумаємо. Кожний, ну, після табору ми на котру годину ходимо на фільм.
Незважаючи на щоденні повітряні тривоги, організатори доклали максимум зусиль, щоб християнський табір назавжди залишив у серцях дітей вогник добра та Божої любові.
Більшість дітей задоволені, але також є діти, які би хотіли більше виходу. Ну, це є село, це не є місто, де можна десь піти, якісь парки, якісь музеї, ще щось. Ми от зараз, як сьогодні на закінчення табору, хотіли зробити пікнік на річці, і ми зараз будемо якраз збиратися, хлопці пішли готувати речі, і поки, за, поки що ми дітей будемо розважати до, протягом буквально години, щоб все ми під, встигли підготувати.
Мама, я тебе люблю, я в інтернеті.
Мамо, я в інтернеті.
Мама, молодший брат, молодша сестра, тато, діду, баба. Передаю привіт. Я вас люблю.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.
У Бродівському народному домі організували фільмопоказ, куди завітала місцева молодь. Деталі у сюжеті. Бродівський народний дім став локацією для організації фільмопоказу. Захід організував Бродівський молодіжний центр, і сюди завітала активна молодь міста Броди. Тут у актовому залі була нагода переглянути сучасні фільми, вільно та з приємністю провести своє дозвілля. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Стимулювати інтерес до навчання та позашкільної активності можна і влітку. Як? За допомогою науково-пізнавальних програм та екскурсій. Так, сто двадцять п'ять школярів Бродівської громади відвідали музей науки у Львові. Захоплюючі поїздки пройшли у рамках проєкту «Повернення до формального та неформального викладання і навчання у громаді для учнів і підлітків, у тому числі В П О», що реалізує ТЕК Startup School за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. До реалізації спільного проєкту ЮНІСЕФ і ТЕК Startup School долучився відділ освіти Бродівської міської ради. Екскурсії у Музей науки, що у Львові, організували для учнів п'ятих-дев'ятих класів. На центральній площі міста Броди оновлено двісті вісімнадцять метрів водопровідної магістральної мережі. Ремонтні роботи здійснені силами та коштом ка пе «Броди-Водоканал». Як розповідають фахівці комунального підприємства, рішення про заміну водопроводу прийняли у зв'язку із постійними проривами. Так прокладено труби діаметром сто шістдесят, сто десять і п'ятдесят міліметрів, монтовано чотири залізобетонні колодязі, поставлено нову запірну арматуру, зроблено відводи на всі будинки, влаштовано вентилі. Зазначимо, що до магістральної мережі під'єднано чотири багатоквартирні будинки та адміністративний корпус. Під час ремонтних робіт на багатьох ділянках були виявлені сліди глибокої корозії. Побачене під землею ще раз переконало у правильності прийнятого рішення щодо капітальної заміни водопроводу. Наразі оновлена мережа засипана піщаним ґрунтом. Відбулося засідання виконавчого комітету під головуванням Бродівського міського голови Анатолія Белея. Після хвилини мовчання у пам'ять про загиблих у російсько-українській війні розглянули питання порядку денного про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної освіти. Відділ освіти підготував перелік вулиць та населених пунктів, які відносяться до територій обслуговування кожного закладу дошкільної освіти.
Про погодження внесення змін програми підтримки обороноздатності України на дві тисячі двадцять третій рік. Запропоновано збільшити фінансовий ресурс для забезпечення запитів військових частин. Про визначення переможця на приміських автобусних маршрутах загального користування номер триста п'ятдесят сім Броди А С Голосковичі, номер триста п'ятдесят вісім Броди А С Клекотів, номер триста шістдесят чотири Броди А С Комарівка, номер триста п'ятдесят чотири Броди А С Митниця, номер триста п'ятдесят шість Броди А С Переліска. Комісія розглядала документи, подані на конкурси. Переможцем визнано ФОП Громік Михайло. Нещодавно у Львові завершилося навчання із надання послуг раннього втручання, участь у якому взяли дев'ятнадцять команд з усієї України. Команда фахівців Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, громадська організація «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок» завершила тренінговий курс технології надання послуги раннього втручання, який відбувся за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ і центру «Джерело». На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Підписуйтесь на наш YouTube канал Броди online та будьте з нами. Дякую за перегляд. До зустрічі!